Доброго дня, це Android українською. Сьогодні хочу розповісти вам про цікаву і корисну програму, яка називається Color Splash. Ця програма відрізняється тим від інших, що вона робить з чорно-білої фотографії, звичайно з відтінками сірої, якийсь об'єкт кольоровий. Отже, ми можемо акцентувати на фотографії якусь певну частину об'єкту, щоб всі користувачі мережі інтернет все це побачили. Але не обов'язково користувачі, це може і навіть для вас, для того, щоб підкреслити, що ж цікаве. Отже, що можна зробити з програмою? Бачимо головне вікно програми, можна додавати текст до фотографії, теж цікаво, можна підписати. Можна додавати у програмі, наприклад, робити об'єкт заливкою кольором, можна робити з кольорової фотографії об'єкт чорно-білий і навпаки, із чорно-білої фотографії об'єкт у кольорі. А також є опції відмінити та інші, наприклад, підказки під кожним написом, під кожним об'єктом, що є на робочому столі. Це, як кажуть, теж корисно. Отже, що ми зробимо? Давайте зробимо спочатку. Попередня сесія нам не потрібна. Ми повернулися на головне вікно. Отже, бачимо, можна обирати фотографію для редагування, яка є в інтернеті або є на вашому смартфоні. Можна зробити відразу ж ось зараз фотографію і почати її редагувати, а можна зробити обрізку фотографії. Ще також корисно, можна записати сесію повністю, що ви робили з фотографією, щоб потім повернутися до редагування. Можна поділитися фото через Facebook, Twitter, потім перейти на програми, які можна ще завантажити для роботи з текстом. А є також налаштування цієї програми. Отже, давайте оберемо фотографію. Ще що цікаве, бачите, я забув, що можна навіть брати фотографію не просто з мережі інтернет і вашого телефону, а із мережі інтернет за допомогою програм, які вже встановлені у вас для роботи зі шпалерами. Отже, бачимо, наприклад, я раніше розказував про програму для встановлення шпалер або обоїв по-російському. І навіть з цієї програми можемо взяти фото для редагування. Отже, бачимо, завантажується програма Backgrounds HD, про яку я розповідав.
І візьмемо фотографії, які вже тут є. Ну, бачимо, вже є такі вже ефекти на ось цій шпалі, на цьому фото, але ми візьмемо ось повністю кольорову фотографію і зробимо її у кольорі, частину фото у кольорі. Візьмемо середнього розміру. Отже, бачимо, фото у нас стало чорно-білим. Вибачаюсь, не те натиснув, є кнопка відміни, теж дуже добре. І натиснемо кнопку переміщення по фото. Отже, бачимо, давайте зробимо нашу дівчину, що зображена у кольорі. Отже, бачимо. Давайте зробимо ще більшою, щоб точніше робити виділення на частині фото. Я вам кажу, якщо навіть один піксель ви не захопите, то нічого страшного, користувачі на фото великого розміру не побачать вашу помарочку. Якщо хочете точно зробити піксель в піксель, звичайно, переходьте, відкривайте настільний комп'ютер чи ноутбук і робіть це там, в Photoshop програмі або іншій для роботи з фото. Так, переміщуємо. Так, в принципі, практично готове. Ми бачимо, що є частину об'єкту ми захоплюємо вже більшу частину фото. Давайте відмінимо, не будемо ту частинку волосся розфарбовувати. Ну все, в принципі, об'єкт готовий. Отже, бачимо, вся фотографія у режимах, у відтінках сірого, а об'єкт, це дівчина, яка дивиться на гори, вона в кольорі. Можна написати по фото текст. Шрифтів багато, шрифти цікаві, підтримують українську мову. Окей. Ага, все ж таки, бачите, не всі шрифти, я забувся вам сказати. Не всі шрифти, правда, підтримують українську букву І.
Ну, просто фото. Напишемо це так. Можна дату написати, там сайт, на який ви все це кидаєте. Окей, бачите фото. Кнопки відміни є, кнопка збільшення і кнопка ось перша запису. Записати сесію, записати фото, а потім поділитися. Бачите, перша опція просто записати, а потім ще й опублікувати у соціальних мережах. Що ми бачимо? Facebook, Twitter, Instagram, відправити по email фото, також поставити твітнути. Бачимо, програма цікава. Я рекомендую вам, щоб користуватися нею. Сам кілька разів вже використовував фото і публікував фотографії на сайті, щоб акцентувати я фотографію на якоїсь частині об'єкту. Так що, будь ласка, рекомендую. Дякую, всього найкращого. З вами був Android українською. Є питання, зауваження, побажання, будь ласка, лишайте в коментарях до відео.